Під час навчання ти зможеш дізнатися про особливості будови тіла людини та його фізіологію в нормі та при патології опорно-рухового апарату, освоїш комп'ютерні технології з моделювання та виготовлення ортезно-протезної продукції, ознайомишся з міжнародним досвідом з ортезування та протезування. Практичне навчання забезпечується на базі університетської клініки та інших закладів охорони здоров'я. Тут, під керівництвом досвідчених фахівців клініки, ти будеш розробляти ортези та протези для кінцівок пацієнтів за допомогою сучасних комп'ютерних технологій. Після навчання ти зможеш допомагати в реабілітації хворим, вирішуючи практичні та методичні проблеми корекції рухових дисфункцій людини внаслідок хвороб, травм і вогнепальних поранень. Ти працюватимеш у мультидисциплінарній команді, яка скеровує процес реабілітації пацієнтів та відновлює не тільки функції кінцівок, а й психологічну та соціальну складову здоров'я, покращує якість життя. Якщо ти усвідомлюєш сучасний запит суспільства, розуміючи потребу у відповідних фахівцях із протезування і ортезування, приєднуйся до нашої університетської спільноти.